Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Погода морозна. Зранку мінус сім, зараз десь мінус два. Але снігу більше не добавилось, бачите, небагацько снігу. Але не холодно, вітра нема і не холодно. Ну, то так. Хлопці закінчили робити, мабуть, сьогодні короткий день. Бо в такі, або може ще друга сміна прийде, бо в такі прості дні ще й друга сміна приходить. Десь до п'яти роблять. От, квіточка моя квітне, бачите, хорошо якось. Ось квітне, ось, ось. І я думаю, що і оце буде квітнуть, оце таке маленьке. Розквітне теж. Ну, оці такі, як і, і завжди, листочки хорошо сидять, все нормально, все замечательно. Давайте покажу. Була ж у церкві, да? Що дали? Ось. Оце я сама взяла три штуки віллі. Їх можна, бо вони по тринадцять. Я сьогодні одне з'їм. І завтра одне, мабуть, і викину. От. Е, бо той. е, І цей термовілі, він теж по тринадцять. Теж по тринадцять третє. Але я його їсти не буду, з нього зво- зроблю творожок. Я ото вже один раз робила творожок, ви знаєте, такий хороший получився, жирненький. От. Оце таке, що поїм. Далі що дали? Оце такий здоровий кусок дали. Е, ну, вона була здорова риба. Її різали на куски і оце клали в, в пакети і роздавали. Це гарячого копчення риба. Я не люблю риби, але гарячого можу їсти. Можу їсти, так що буду їсти. Це такий здоровий лук парій, це тут два маленьких лука парія. І це кріп. Кріп, я його со стаканчика одірвала. Буду сьогодні варити собі той супа, м, як він називається, м, овочевий суп зварю. А це такі коржі. Коржі такі до одинадцятого третього двадцять п'ятого. Ну, це ж таке воно, з ним нічого не буде. Оце заварю собі крема та по- перемажу. О. Банан в мене тільки, ось бачите, такі бананчики вже не дуже. Не, нема. Чорника була, так я вчора п- поїла. Ось отакого хліба взяла. Це називається м- мюслі лейпа. Е, хліб із му- мюслями, із тим, із зернятками, із горішками. Дуже смачний. Така ковбаса, це піде до по- подруги моєї в холодильник. Це протеїновий бо- батончик, до якого він тут не написано, щось я не бачу.
Не бачу, до якого числа протеїновий батончик. Це виноград і це два таких здорових салата собі взяла. Оце й все. Більш якось, знаєте, ну оце можна було оцього набрати, скільки хочеш. Люди брали, їх було отак, отака, отака гора, оце так, отак, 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 отак. І, мабуть, штук по двадцять чотири у лотках. Люди брали лотками. Ну, на що воно мені? Тягать тільки, якщо я його їсти не буду. А тоді ж поїхала до центру, дивлюся, там на площі у нас така двіжуха страшна. А, а я пам'ятаю, що там було той. Написано, що ярмарок буде. І крім ярмарка, е, оце що той, м, як вам сказати, е, вс- всякі партії, всякі партії представляли. Ну, це я взяла книжечки, так, знаєте ж, невдобно було не брати. Оце така. Юрки. Так мого Юрчика звали, Юрки. От. Це, це тут зернятка з того, з соняшника. Я його завжди, я його не викину, а я його завжди е, висіваю отут у дворі. І в нас ростуть соняшники красиві. От. Ну і що там, значить? Оце якісь карамельки, да? Ану, подивимося, відкриємо. Якісь карамельки чи жвачки. О, не хоче відкриватися. А ні, це хороші такі конфеточки. Бачите, малесенькі. Так, а що тут? Та, мабуть, таке саме. Ну да, таке саме. Конфеточки. Це така нашивка. То, па- пам'ятаєте, я вам казала, як Ната моя в універі вчилася, вони оце всяких нашивок нашивали. Взяла одну. Це такий значок. На що він нужен, ну не знаю. От. Це такі конфеточки дали хороші. Я оце дуже гейшу цю люблю. Отакі серденька, я вам казала раніше, на восьме березня завжди в магазині Стокман на першому, на другому і на третьому поверсі стояли такі здорові вази, і оце лежали. Підійдеш туди до каси, вони кажуть: "Беріть, беріть". Я брала завжди, багато наносила додому. Оце бірюші, це хороша річ, бірюші, да? М. Таке ото. От. Мало ли отак от десь їдеш, чи в потязі, чи що, хтось хропить, неймовірно. Утукнув собі в той вуха і все. Ну, це якась жіночка, за неї. Ліріс її зва- звать, Ліріс. А там печ, печі, печиво таке одне смачненьке. Оце дуже хороший кусмі чай. Кусмі. Дуже хороший англійський чай. От.
І оце чотири ручки взяла собі. Ручки вони завжди треба. Завжди. Тому що, ну, що ж ви, розумієте, десь щось записати, десь щось відмітити. Як нема ручки, то чим? Пальцем не будеш писати. У мене багато ручок, але вони ж висихають. Треба поперебирати, повикидати, а новенькі пооставити. Ой, присяду отут біля вас. Ну, нічого, я довольна, довольна. Ну що, рибу собі поїм, ото виноград, е, зелень оту, е, торта того зроблю. А що я з- я зроблю крем, зварю, і в мене є банка згущенки, тільки вареної. Я туди його змішаю, розтой, розмажу і зроблю з бананом. А може, навіть і без банана, бо банан швидко пропаде, його треба багато буде з'їсти, а я не хочу багато їсти. Так ото перемажу ото там кремом, а може, навіть і не буду крем варити. Кусочок собі одріжу, помажу ото е, згущенка варена та й поїм. На другий раз захочеться медом, медом помажу кусочок та й поїм. Ото й все. Ото так. Так що то такі справи рідненькі. От. Багато людей брали. Сьогодні багато людей було там у нас, десять людей. От, я була друга. М, Там номерочки треба брати. Я бера- була друга. От. От. Ну, я ще пішла, ще салат остався, оцей яворі салаті хороший. Я думала, треба було мені взяти ще один. Я багато їм зараз салату, мені нравиться. От. Ну нічого, все ж не наберешся. Винограду більш не було. Якби був виноград, я узяла б, але не було більше. От. І рибки тут роздавали. Ото ковбаса така піде в морозилочку. От. С- Саме головне, супа собі зварю овочевого. Я люблю овочевий суп. У мене є з чого м'ясо покласти, але не буду, не буду, не буду. Але можна було б, знаєте, м, овочевий із е, ось цією к- копченою рибою. Знаєте, який кра- хороший суп виходить. Я колись варила так, так остався кусок риби, вже не хотілося її їсти. Думаю, ну куди її, ну куди її, ну куди її. Я взяла її в суп поклала. <coughs> Ой, <coughs> вибачте. От. Води вип'ю трошки, в мене тут вода є. Це вчора собі компота наварила. Так що, може, я ото в овочевий суп і покладу трошки риби, буде така рибна, рибно-овочевий суп. У мене багато є всяких овочей, куди можна покласти.
Ото й все. Так що, ото так. Походила, погуляла, ну, а й на ярмарку ж, значить, розкажу за ярмарок. Ярмарок ем, сьогодні буде, завтра і післязавтра. Я не поїду спеціально завтра, бо мені треба сплачувати за проїзд, я не поїду. Сьогодні походила. Що значить там? Трошки покуштувала, сир був копчений, дуже хороший, але дорогий там. двадцять е, євро за кіло, двадцять п'ять і тридцять два бачила. Ну, так нарізана багато було. Я покуштувала чотири вида по кусочку, по малесенькому, дуже смачно. От. Тоді випила манюсінькі такі рюмочки, а от, ем, пластикові, сік, то ще не повна рюмочка, половиночку було сік із того, із полуниці. Ой, хороший. Але я якось так засумнівалась. Думаю, де це? А в неї багато так з обліпіхи, сік е, з полуниці, м, з маліни, ну всякі різні по- півлітрові бутилочки, і так ціна від п'яти євро і вище. Думаю, де це скільки полуниці набрати, щоб стільки по- позакривати сіку? Ну, про то не знаю, то не моє діло. Може, може люди і так і вирощують, і роблять. Е, Смачний. Тоді там ще продавали що? І м'ясо продавали копчене, і ковбаси копчені, і рибу копчену, і рибу свіжу, і м, що там ще було, мед, оце ж е, сік всякий різний, овочі свої, фруктонезу свою люди продавали. Не те, що то на лотках у нас завжди, ні, свою картоплю свою, цибулю, часник, отаке своє вирощене, і фруктонези. Ну, фруктонези я не знаю, де тепер своє, що вони, може, в підвалі хранили десь яблука, бо яблука були тільки таких трьох видів, е, такі, похожі на наше Семеренко, тоді якісь такі із жовтеньким боком і такі червоні невеличкі. От, але не було нарізаних, щоб покуштувати. І тоді всяка різна одяг, всякий різний одяг. І е, м, курточки, і п- пальтичка, і шапки, і брюки, і футболки, і всякі різні поділки. От фіни вони молодці, вони роблять оце, плетуть із е, того, із- чи з осоки, чи з чого вони плетуть, ото і корзинки, і такі всякі е, медведики, такі жирафи, а, а туди можна вставляти м, невеличку таку горшочок і квіти туди висаджувати. Отаке всяке різне було. Корзинки, взуття, я вам сказала, шапочки самі такі в'язані, рукавиці, носки.
От, ну, коротше, оця вся площа, де у нас завжди там е, ета, закрита, бу- було написано, що не, не можна навіть на, на лайбах їздити. І оце там такий ярмарок. І е, к- стояли оці дитячі качелі, ну для маленьких дітей. Не качелі, а то, знаєте, так ото по кругу їздять, ото то, то собака така, то слоник, ото сідать зверху і кататися. три євро це один круг прокрутить. Ну, не один там, скільки там може, три-п'ять хвилин, не знаю. От, оце, е, отаке ще було. І скільки всяких різних кафешок, скільки і кругом люди сидять. І там і кава, там і, і, і чай, там і с- солодкі булочки, там і такі картопля з м'ясом, і рибка якась манюнька жарена, і рибка здорова жарена, і така, я видно, духова чи, чи на, на фритюрі жарені овочі, і риби, всього повно. І супи якісь, і кухня на- написано там ото тайська кухня, і фінська кухня, і ще там якась. Ну, коротше, оцього було дуже багато. І люди кругом, палатки такі здорові зроблені, щоб тепло було там. Я заглянула так, там, як ото а- обогрівателі такі стоять, і такі пледи лежать, сідаєш на стілець, пледом вкриваєшся і тобі заказуєш, тобі приносять. Ну, я думаю, що це все не дешево. Все це не дешево. У Фінляндії нема дешево нічого. Е, чашечка кави стоїть е, два п'ятдесят, отак от десь у кафешці. От. І, і булочка два п'ятдесят якась. Так що за п'ять євро це тільки можна щось із- таке перекус зробити. Ну, оце так походила, подивилася кругом, ото попідходило до тих, хто ото м, буде балотіруватися. Я навіть не знаю, куди ці вибори будуть. Мені приходили бумажки з Хельсінки, але я навіть і не читала. У Людмилки своєї спитала, вона каже: "Та я почитаю, тоді тобі скажу". Ну, каже, я теж не піду. Кажу, я теж не піду. Ото й все. Ну, оце вам все розказала, все вам показала. Так що бувайте здорові, щасливі, всього вам хорошого, па-па, все буде Україна. Гарних вам вихідних. Пока.